У зв'язку з зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Перенавантаження або несправність електромережі часто призводить до пожеж у побуті. Крім того, часто для обігріву власних помешкань люди використовують саморобні або несертифіковані електрообігрівачі, а також порушують правила експлуатації пічного та газового опалення. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникнення пожеж, фахівці Головного управління Де Ес Ен Ес в області регулярно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки.
Ми нагадуємо, що не можна е, перенавантажувати електромережу. Так? Ви знаєте, що не можна накривати електрообігрівачі одягом, що люблять люди е, сушити одяг на електро, воно потім спалахує і так.
Як показує статистика, така активність позитивно впливає на зменшення кількості пожеж. Так, десятого жовтня працівники служби порятунку провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед жителів міста Івано-Франківськ та області. Під час роз'яснювальної роботи надзвичайники розповіли громадянам про правила користування газовими плитами, пічним опаленням та обігрівальними електроприладами. Також наголосили на тому, що основною причиною пожеж є саме людський фактор, необережність та недбалість наших громадян, легковажне ставлення до правил пожежної безпеки в осінньо-зимовий період. Також рятувальники звернули увагу на дотримання правил пожежної безпеки у період відключення електроенергії. Закликали господарів бути обережними при використанні генераторів та інших альтернативних джерел енергії та вкотре наголосили купувати лише сертифіковану продукцію тільки у ліцензованих точках продажу та уважно дотримуватись інструкцій виробника.
Ми опалюємо будинок газовим котлом. Кожен рік ми проводимо перевірку газового котла і димоходу. Позаяк на мене є діти, їх є троє. Проводимо роботу, бесіду про те, як користуватися електричними приладами.
Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки в побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася. Пам'ятайте, лише виконання елементарних правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина у цій ситуації має вирішальне значення.